Бузаджи. Магда. Магда центром. Бузаджи. Бузаджи простріляє. Справи дещо ліпші, хоч і не навіть у верхній частині турнірного становища колектив Євгенія Руський Аматорс. Але 5 балів у доробку після Бузаджи скидає Магда, друзі, гол. Друзі, Нексус відкриває рахунок. М'яч за Аматорс буде, виголошує рефері. Передача низом. Печорин, і вдається зараз скинути її удар у ствір. Справляється голкіпер, ну а добивання воно вже. Скупейко. Удар Скупейко. Вар на предмет, мовляв, руки у Ярослава Киричка. Але цих апеляцій не задовольнили. Проходить передача далі. Захоплює м'яча Роман Магда, просить Шабас і пішло закидання. Даруйте, тільки не Шабас просив, це був Володимир Живага. Він до центру віддає. За лівої Магда, хороший удар, який зараз. Є скидання успішне від Сасовського. Скупейко повертає, Сасовський! І момент який! Киричок. Киричок. Є доставка для Троїцького. Віталій буде відкладений, ну Віталій Троїцький для Володимира Живаги не організує доставки. Ну а зараз уже він сам пробиває. Скупейко може бути момент. Скупейко. Киричок. Бузаджи скидає у фланг Магда. Магда звідти стартує. Роман проходить Печорина. Магда. Магда далі ліва нога. Удар у ближній кут. Дев'ята хвилина другої половини стартувала. Магда. І зараз взагалі 2 в 1 вимальовується. Удар. Магда не забив суперника цього разу. Від Аматорс. Ще одна можливість виникає. Скупейко. Простріл на дальню.
Сасовський ще один момент і вже кіпера не Головатюк. Кіпер грає центр. Рукою Ярослав Киричок, друзі. Третій фол для Нексуса. Ну і, звісно, жовту показуватиме рефері за. Відновлювався, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. Падіння. І падіння Скупейка. Скупейко. Запуск до контратаки Сасовського. Виходить страж. Падіння вісімки Аматорс. Удар від Печорина. Ну, тут уже сейвить кіпер. Ще один удар. Сасовський. Сасовський під ліву. Здорово прибрав. Зараз ще один удар. Блокує суперник. Ну далі який відскок. Він виводить віч-на-віч Роман Магда. Магда і гол. Друзі, стане рахунок 2-0. На користь зелено-чорних. Невдовзі розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу у звітних баталіях. Ну а тут у Троїцького шанс. Ще один м'яч. Ще один м'яч залітає. Друзі, 3-0.